Україна – це якраз мало. Бідні, нещасні, голодні, заходи, накриваємо стол. Коли всі досконалі, тоді виходить якась гармонія. От. І він мені казав завжди, що їдь в Чехію, синок. А тут у нас було дуже важкий такий період, світла на вулиці не було. Ти мене не пам'ятаєш? Я так, нічого собі, на ти, хорошо. Дитинство моє проходило в основному в Вінниці. Я народився в Вінниці і в Миколаївці. Оце це село чеське, де було чеське поселення, і ми досить часто туди їздили, особливо влітку на відпочинок. Ми там спілкувалися, ловили рибу, допомагали щось в хазяйстві, лазили по деревах там, знімали врожай. Ще пам'ятаю Стрейда Пепча, дядько мій, так? Він казав, коли вилазиш на дерево, то ти запам'ятав, в мене є одне правило, каже, одну в корзинку, а дві в рот, і не перепутай. Такий серйозний в мене був мужик. Що цікаво, от зовсім недавно у нас концерт був в Києві, і багато людей стояло, і так, ну, професура, там студенти, поздоровляли, диригенти. І потім стоїть одна жіночка, скромненька. І я так зачав, ви теж, кажу, мені треба було придягатися, бо там водії, автобуси, пробки, треба їхати в Житомир. Я кажу, ви теж щось хочете сказати, певно, так. А ви мене не пам'ятаєте, каже, ти мене не пам'ятаєш? Я так, нічого собі, на ти, хорошо, значить, щось ближче вже, контакт якийсь є. Вона каже, ми з тобою бачились, ти мене маєш знати. А як давно ми бачились? Каже, 60 років тому. Мені було 62, а це була моя няня. Вона була дівчинка, їй було років 14-15, їй дали таку задачу винянчити цього хлопчика. І тільки батьки йшли на роботу, вони в мене лікарі були, мама, папа розійшлися. Вона каже, а от тепер наступав наш час. Вона зараз хормейстер, училище культури. І що ми робили? Ми слухали музику. Вона мені ставила, лазила по старим патефонам, куча пластинок була. Вона мені це ставила. От з тих моментів я почав слухати і Белу Руденко, там, і Гмирю, і Шаляпіна, і ще щось, якісь народні танці. Все це було моє таке перше виховання. Ну, батько мене грав на, я не знаю, там 6, 7, 8, 10 інструментів. В принципі, все, що брав в руки, він на ньому грав. Співав класно. Ми любили співати, коли на лодці їхали, ми зразу, він починав, а я вже трошки грамотніший був, я починав щось строїти, і в нас дуже гарно виходило, ми в терцію співали народні пісні.
Відносно, що він згадував про чеське село, як його виховували, ну, всі діти там, він був 11-м у родині, 11 дітей. Ну, багато там померло, загинуло під час війни. Фактично всі чоловіки загинули, він був самий молодший. Його не взяли на війну, але він теж воював там десь, стріляв по самольотах. Вот. Так він казав, таке було правило, що коли батько заходив, всі щось повинні були в хаті робити, робити, робити. Хоч там крошки якісь змити, хоч зроби вигляд, щоб мав право сісти за стіл. Тоді сідали, батя це благословляв якось там, да, читав молитву, хрести. І вони починали їсти. Ну, в дитинстві багато всього було, да. Тому що і батько дуже музикальний був, і мама, але батько більше, він грав на всіх інструментах і мене цьому вчив. Але я якось так чітко не було, десь після 18 років, 18 років я вже знав, що я буду диригентом. Але я одне, батьки інше. Батя був, да, хірургом, потім лікував людей гімнастикою, мама була гінеколог, головний гінеколог в Вінниці, в місті Вінниця була. І ясно, що вони хотіли, щоб я теж поступав в медицинський інститут. Але мені так було це неприємно. Як подивився, скільки треба слів учити латинською мовою, як це все важко і нудно. І думаєш, ну, лікувати це класно, але це ж стільки треба знати, вчитись. А потім батько хоче, а що ти хочеш? Питає мене, треба було якраз поступати, вибирати куди. Я кажу, ну музикою, а що можна? Він каже, ну звичайно. Серйозно? То це ж легко. В тиждень роботи я поступив, і воно якось пішло так, як треба. Тобто батько мені дав такий поштовх, дозволив, що можна відійти від медицини, тому що думали, що буде якийсь невропатолог чи там психіатр, мені це подобалось дуже. Звичайно, роботи багато, і удосконалюєш себе, і вкалуєш так, як треба, але роблю це з задоволенням навіть. Ну, я художній керівник, це моя ставка, <laughs> це моя зарплата. Але крім того, я і головний хормейстер, і педагог вокалу, і вчитель музики, і директор, тобто дуже багато, і менеджер. А як худрук треба шукати репертуар, створювати ці програми, щоб вони були цікаві, щоб один твір чіплявся за другий, і щоб слухач прийшов, як, грубо кажучи, відкрив рота і не закрив його. Щоб волосся як піднялося, щоб воно постійно піднімалося, щоб кожен твір був досконалий. Оце моя така задача. Співаємо дуже складну програму, співаємо не в 4 голоси, а співаємо в 8, 16, 12 голосів різними мовами. І тому треба, щоб кожен голос точно попав туди, куди треба, да, абсолютно чисто, і кожен співак. Тому я зупиняю репетиції, питаю кожного, і кожен має бути чистий, досконалий, як Як деталі класного механізму. Да. І от коли всі досконалі, тоді виходить якась гармонія. Мені хотілося, щоб хор рухався, щоб хор це було щось таке живе, щоб люди були гарні. От зараз один з компліментів, який мені приємний, що яка б дівчина до нас або жінка не прийшла, подивись, каже, 2 роки, 2 місяці пройде 3, вона стає красунею. Підбираю тих людей не по принципу освіти, а по принципу такого, як вони швидко вміють зрозуміти, що я хочу, і підлаштовуються, міняють вокал, міняють стилі. На першому місці робота, потім родина, а потім десь Господь і так далі. Треба на місце ставити Бога, Творця нашого, потім родину, а потім робота. Ну, батько мені якби дав такий заповіт. Він був лікар колосальний, спочатку хірург, потім терапевт, тому що він по своїй чесності він показував кількість померлих. Смертність була дуже висока, він просто фізично не міг спасати всіх. І він перейшов, став терапевтом і лікував таким гімнастикою, плаванням. Тому він мене привчив до цього, що я плавав, займався гімнастикою, був більш-менш здоровий, правильно вихований. От. І він мені казав завжди, що їдь в Чехію, синок. А тут у нас було дуже важкий такий період, світла на вулиці не було, злидні, голод, економічні провали. І він каже, там музиканти, там тебе оцінять, там тобі нададуть всі можливості. Ну, я повірив, з'їздив, переговорив з диригентом опери. Я дуже хотів бути оперним диригентом або симфонічним. А коли приїхав, мене навіть ніхто не прослуховував. Мені сказали, щоб дати вам спробу, треба вам заплатити 3-4 тисячі доларів за оркестр, щоб оркестр з вами був. Ну, це ясно, що це було важко зробити, тому вибачайте, у нас черга, стійте в черзі, чекайте. Треба було кудись йти на роботу. Пішов в академію. Теж там два професори викладають всі хорові дисципліни, вокальні. От коли вони помруть, тоді ми вам надамо місце. А поки ні. У нас велика черга, ми знаємо, що ви там заслужений якийсь там. Ну, пішов в інститут. Ну, вони кажуть, якщо ви майстер, то зробіть хор. Але там вже було 3 хори університетських, і треба було зробити ще щось. Ну, от якщо це цікаво, то я почав, дав оголошення, хто я такий, що я хочу. Прийшло 6 чоловік аж. Я з ними почав працювати. Таким чином створився університетський хор «Гаудеамус», ми його назвали. І ми поїхали на міжнародний конкурс і виграли перше місце. Це признали, що це кращий студентський хор Чехії. Після концертів фантастика, всі тебе люблять. Пан ректор стоїть в черзі, щоб подати шану, щоб вклонитися, щось сказати хороше. Проходить якийсь час, ти виходиш там в магазин, тільки спіймали твій акцент, вимову не ту, ти вже українець, і до тебе відношення погане. І треба було це терпіти.
Ну, уявіть, що в тролейбусі ми боялися розмовляти російською, українською мовою, тому що це не проходило, це вже ти чужак. Це як шпіон, всі зразу замикаються, мовчать. Це трошки депресувало і мене, і дружину. Звичайно, нам подобалася чистота, подобалося, що транспорт, мені треба там в 14:00, а дивлюсь 58, десь трамваю немає, а чу-чу-чу, приїде. Да. Тобто абсолютно точно все це працювало. Служби хорошо, всі там і по ремонту, і по цьому хлопці пунктуальні, все роблять чисто, акуратно, на вулицях чисто, діти виховані. Але відчуваєш, що це чужа країна, що вона не твоя. Мене запросили на світову олімпіаду як представника Чехії. Ну, потім Чехія, Україна, ну, їм краще була Чехія, ближче, більш цивілізована. От, і я поїхав на світову олімпіаду в Китай, в Корею, вже їздив, як представляв Чеську Республіку, як амбасадор. Але теж я знаю, що, будучи на Україні, мене ніхто б туди не запросив. Так що таким чином Чехія мені допомогла. Зробив те, що міг, але потім вирішили, що все-таки наша батьківщина тут, Україна була ще біднішою, але я вирішив, що буду повертатися сюди, тому що тут ще був мій колектив, він якось існував, але треба було, я вважаю, що треба було повернутися і підняти знову на своє місце, поставитися. Ну, буде смішно звучати, але для нас ми згадували одне із самих сильних стимулів повернутися – Житомирський базар. Це для нас був оперний театр, да, тому що ми йшли туди, і там жизнь. Там запитаєш, що по чому стоїть, а що так дорого, а потім перейдемо на ліки, вона розкаже, як тобі лікувати тебе, твою сім'ю, а ще щось запитає далі. Десь тебе, ясно, що <laughs> обмануть, щось зроблять не так, десь програєш, але це було колосально, там зовсім все інше. Все запаковано, запечатано. 2-3 місяці ми кидались на цю їжу, тому що для нас це було все дико в супермаркеті. Тепер тут все з'явилося. Але там такого не було комунікування. Можливо, це тому, що попав в велике місто, Брно, це скільки там, 650-700 тисяч було. Коли заїжджаєш в село, вони зовсім інші. А я звик до простої публіки, до простих людей, які гостинні, які щедрі, які комунікують, спілкуються, щось розказують, щось тобі позичать, ти їм щось зробиш хороше. І так. В місті закриті, вони як австрійці, як німці стали всі. Оце мене трошки це серце не сприйняло. Тому Україна – це якраз мало. Бідні, нещасні, голодні, заходи, накриваємо стол, все твоє, да, оце це все було. Не. Я багато їздив, я багато бачив на конкурсах людей, в мене багато друзів з самих різних, самих крутих країн, і Америки, там, і Західної Німеччини, Іспанії, і вони прості. Чим вищий рівень, вони простіші. Вони от, як оцих селян, яких мені не вистачало в Чехії.
Тому мені це дуже подобається. Вони запрошували, до речі, на роботу, ну треба було десь там їздити, щось перекладати, брати участь в цих конкурсах. Але я був би без Ореї і без Житомира. І ці моменти мене вже перетягнули сюди, так що вирішили, я думаю, що не жалкую.